Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Файна Троянда. Черговий вересневий ранок, який тішить нас своєю погодою. І хочеться пройтися по садку зранку, коли сад насичений ароматами троянд. Хочеться пройтись, прогулятись і запам'ятати на цілу зиму цю красу, запам'ятати аромат, щоб довгими зимніми вечорами пригадувати цей кайф. Зараз в кадрі ви бачите троянду Дітер Мюллер. На другу хвилю ця троянда бере висоту близько 1,80 м. У неї рясне квітування що в першу хвилю, що в другу. Неперевершений аромат, шикарні квіти. Так, вони не дуже довговічні, вони швидко осипаються. Якщо спека, не люблять дощику, вологи, роси. Але, попри це, ця троянда одна з моїх найулюбленіших.
Апостолів святого отця нашого Миколая Архієпископа, Миро Київських чудотворця, святих славних переможних мучеників, преподобних богоносців наших святого отця нашого Івана Златоуста,
З другого боку починає другу хвилю Джинджер Салібаб. Нарешті я дочекалася другої хвилі. Надзвичайно красива троянда, дуже вона мені подобається. Так, у неї велика перерва між хвилями, але цю красу варто чекати. Такі густомахрові помпончики в неї, такі зефірки. Друга хвиля дещо не така рясна, як перша, але батонів дуже багато, <laughs> бутонів багато, і це буде ще все казково. Квітує зрізочна хризантемка літня. А там вдалині розцвіла акварель. Хочу вам показати не її, бо акварель вже всі більш-менш знають, як виглядає. А хочу підійти ближче. Зараз залізу в хащі і покажу вам дуже красивий сорт. Знову ж таки ближче акварель. А показати хочу ось цей сорт. Це зрізочна троянда. Купувала я її під назвою Белькатаріна, але в мене є сумніви щодо того, що це вона, Белькатаріна дещо інакше. Дуже стійка трояндочка до погодних умов. Дуже довго тримає свої бутони. Це зрізочні троянди, вони можуть досить довго тримати свої бутони. Але великий плюс її в тому, що вона гарно відкриває свою квітку. Бо в мене тут є от Фоксіледі поруч росте, вона не відкриває свого бутону. Не підходять їй вуличні умови. Їй потрібен парник. Ось тут ще одна трояндочка, це, якщо я не помиляюсь, Палома. Палома, посадка осінь 24-го року. Також там квітує троянда Шарлін де Монако, теж посадка осінь 24-го року. Чандос Б'юті вже завершує своє друге квітування. Найвищий пагін неї теж висотою близько 1,80 м, 1,90 м.
Ті дні, вставши Марія, пустилася швидко дорогою містом околиці міста Іуди.
Невтомно квітує троянда Керрі, зрізка Девіда Остіна.
Увійшла вона до вівтаря, привітала Єлизавету. І Єлизавета привітна
Чудове в неї квітування.
Єлизавета сповнилася святим Духом, Господь і сказала: благословена ти між жінками, благословен плід лона Твого.
Тут починає розпускатися джеліта. І зараз мені треба звідси вибратися, бо чую, що колючки мене тримають <laughs> за заднє місце.
Господа мого, і твоїм голос добрий.
От покажу вам зрізочну троянду теж Фоксі Леді.
Нас люди, великий мученик сину утішення Ілля, Марії місяців
От вони ростуть поруч, Фоксі Леді і Белькатеріна. І от Фоксі Леді ну ні в яку не хоче відкриватися. От вона в такому закрученому стані тримається, потім загниває і відпадає. І чим я її не обробляла, нічого не допомагає. Оті ранкові роси, вони роблять свою справу, пелюстки швидко загнивають, і трояндочка не встигає відкритися.
Ради Христа Бога нашого,
Казково красивий шираз. Ви знаєте, на фотографії дивилася на ту троянду і думала, на що я її замовила? А вживу це така краса.
Любові радуйся, Спасительниця до тебе.
Оці різнокольорові квіти, вона змінює, з віком змінює колір квіточка.
Мати Божої благодаті, радуйся, Спасительниця до тебе уповання.
Під дією погодних умов. Молоденька квіточка такого більш ніжно-яскравого кольору, а старенька квіточка, вона вже робиться така зелена.
Радуйся, Спасительниця до тебе уповання.
Красиво старіє троянда.
Дівицько Найсвятіша, радуйся, Спасительниця до тебе уповання.
Поруч букет Амарі, невисока трояндочка, сантиметрів 40 для переднього плану. Поруч я чогось всадила троянду Жоашен Дюбель.
Дівицько Найпресвятіша, радуйся, Спасительниця до тебе уповання.
Це троянда висока, вона може бути близько, ну, метр 50, метр 70 виростає.
Марія, радуйся, тебе уповання.
Ну, треба буде її звідси переселяти. Ескімо Флавер Циркус. Це я вже все показувала.
Мати безгрішна Христа Діва, радуйся, Спасительниця
Мерхенцаубер. Казкова троянда Мерхенцаубер. Просто казкова. Неймовірно красива. Зацвітає тут в гущавині Марія Терезія. Марія Терезія на другу хвилю виганяє дуже високі пагони, близько метр 20.
Марія, заступниця молитви, радуйся, Спасительниця
Це треба враховувати при посадці. Я не врахувала і посадила її на таке місце, де вона собою перекриває мені інші сорти.
Марія, заступниця
Я при посадці орієнтувалася на її сестричку баронесу, яка, в принципі, завжди не більше висотою 50-60 см. А тут сестра не пішла по її стопах. Ось тут квітує новинка Amazing Day.
Вон там в хащах квітує баронеса. Поруч Шарлен де Монако. Ну, туди в хащі я не залізу, щоб показати гарну баронесу, бо тут у мене рози натикані на кожному сантиметрі квадратному. Більше розпускається трояндочка Крем-Ріва. У неї форма бутону точно як у Оранж Ріви і у Корал Ріви. Тільки колір такий ванільний, кремово-ванільний. Серединка більш жовтіша така. Троянда першорічка. Ну, Мімі Еден на другу хвилю повністю заглушили її сусідки. Висока Паустинія і Глеміс Касл. З двох боків її затиснули, і вона, бідна, не може проквітувати. Розпускається нарешті на другу хвилю вийшла троянда Ешлі. Дуже довго виходила, троянда хворіла. Це другорічка. Посадка весни 2024 року. Зараз вона виходить на другу хвилю, бутонів набрала багато. Я щиро сподіваюся, що погодні умови дозволять їй ще проквітувати красиво. Бо такий високий, гарний, пишний кущ наростила. Дуже хочеться побачити, як він проквітує. Красуня Глеміс Касл невтомно квітує. Шикарні в неї квіточки, рясні. Чимось вона мені схожа на троянду Кетрін і Вільям. Є схожість. Це Вайт Ешлі. Він тут біднесенький, малесенький в тіні, але все одно спромігся видати китицю на 5 бутонів. Побачу, як він перезимує. Якщо гарно піде в ріст, як його сестричка Ешлі, то залишу тут, а якщо ні, треба буде пересадити. На друге квітування <clears throat> вийшла Ave Special Girl. Друге квітування вона зовсім інше, ніж перше. У перше квітування вона темно-фіолетова, а зараз вона ледь така рожева, світло-рожева. Дуже схожа вона <clears throat> і окрасом, і формою квітки до Шахерезади, але набагато менш стійкіша. Шахерезада дуже стійка троянда. А от Ave Special Girl, на жаль, ні. І потрібні ідеальні умови для квітування, але вона настільки красива в першу хвилю квітування, та й в другу теж, що я ніяк не можу її віддати, подарувати чи продати, вона мусить залишатися в моєму садку. В неї теж велика перерва між квітуваннями, вона ціле літо стоїть без квітів, тобто на початку червня вона гарно заквітувала, і от тільки зараз, на початку вересня, вона видала кілька китиць, <clears throat> які будуть квітувати. Ось тут зацвіла на другу хвилю першорічка Сон 2016 чи 18, я вже забула, 2016 Сон. Дуже красивий бурячковий колір. В першу хвилю він був темніший, насиченіший, в другу хвилю не такий насичений, і розмір бутонів трошки дрібніший. Але троянда першорічка, посадка осінь 24 року, тому <clears throat> багато від неї не очікую, але тішуся, що вона заквітувала. Подивіться, як шикарно виглядає троянда Modern Art. З віком у неї стали більші бутони. <clears throat> Перепрошую за голос. Я захрипла трохи. <clears throat> Modern Art. Неймовірна красуня, ще й ароматна, у неї дуже сильний аромат. Також поруч, я вже показувала, ще раз покажу, Софія Луїза, теж дуже ароматна троянда з дуже красивими стійкими квіточками. Вона досить стійка до погодних умов, до спеки. Modern Art теж з віком краще починає тримати свої квіти. Перші роки це була облітунка, а зараз вона вже досить непогано тримає. Днів 4-5 вже тримає ці квіти. Ну і красуня Twix Rose. Настільки ніжна, красива, мережена красуня. Такі прям у неї квіточки, зефірки. Квіточки, зефірки. Дуже красиво. Найкрасивий в неї відсвіт. Ось. Бачите, це відсвіт. Вона самоочисна, тобто пелюстки в неї самі пооблітають, залишаться тільки ті серединки пупиришки. Але от, коли вона свіженька відкрилася, китиця заквітувала, вона просто шикарна. Поруч академія, теж її вже показувала. Все більше відкриває свої квіти Наутіка. Зараз суха погода, Наутіка таку погоду любить, вона не любить дощі, вологи. І поруч ще одна блакитна красуня Love Song. Вони тут три дівчини блакитні.
Бусково-блакитні. Навіть не три, чотири. <clears throat> Значить, це тут росте поруч Наутіка, тоді Love Song, тоді йде височезна їхня товаришка Новаліс і Blue Sky Freelander, який на другу хвилю не спромігся видати нічого, крім цієї маленької китички. Я тут ще десь в абрикосі зверху є. Висока троянда, але безтолкова, чесно. Не знаю, дивлюся на відео і фото інших, вона шикарна. А в мене вона, їй не вистачає, напевно, сонця, абрикоса її закриває, і вона губиться в її кроні. Ось так заквітувала троянда Констанц Моцарт. Ще дуже нестійка трояндочка, дуже нестійка, швидко осипається, але це троянда першорічка, тому нічому не дивуюсь, а сумирно чекаю, коли вона розростеться і покаже свою красу. Ось тут в кашпо зацвітає троянда Клара Чойс. Шикарна троянда, дуже мені сподобалась. Єдине, що не любить дощику. Треба буде її звідси забрати, сховати в таке місце, де менше дощу попадає. Невтомно квітує Victorian Secret, красуня троянда. Добре тримає свої квіти серія Victorian. Victorian Peach. Strawberry Macaron. Троянда першорічка, але непогано тримає свої квіти. Вже більше відкрилася трояндочка Country Spirit Song. Вона дуже поволі відкривається, бо вона дуже густо махрова. Форма її квітки і бутону схожа до троянди Country Spirit Princess. Зараз я вам її покажу. Я вже її показувала, але покажу ще раз. Вони, ці сорти Country Spirit, вони по принципу спреєвого квітування. Ось ця троянда і Country Princess. Зараз покажу її. Ось троянда Country Spirit Princess. Якщо ви приглянетесь, то побачите, що вона форму бутону має ідентичну до тої трояндочки, яку я показувала перед цим, Country Spirit Song. Форма бутону ідентична, різниця в кольорі. Так. Там та чисто бускова, така як по кольору ідентична з Love Song. А ця така різнокольорова, можна сказати. Вона має і рожеве, і біле, і таку окантовочку має.
Цікава троянда, дуже рясна і довго тримає свої квіти. Це троянда першорічка, і вона вже настільки красива, що я вже в неї закохалася. Сонячна Каталіна продовжує квітувати. Довго я чекала цю троянду, щоб вона набрала саме ось таку висоту, рясність. Перші роки, цій троянді вже 4 роки. Перші 2-3 роки вона була, м'яко кажучи, ніяка. Невисока, сантиметрів 40. Але от цього року відбулось чудо, троянда вже стала доросла і показала все, на що вона здібна. Перша хвиля була дуже рясна, мега рясна, мега красива. Ну і друга хвиля теж непогана. Покажу вам ще одну троянду весняної посадки, троянда Самарканда. Вона вже тримається дуже довго, розцвіла вона вже десь тиждень тому, якщо не більше. І досить непогано тримає в другу хвилю квіточку. В першу хвилю вона була облітунка, бо це була троянда весняної посадки, вона тільки набирала силу. А от в другу хвилю вона тримає цю квітку як заклеєно, заламіновано. А поруч теж на другу хвилю вийшла трояндочка Майра Ред. Це теж весняна посадка, троянда сильно захворіла на чорну плямистість. Ціле літо я з нею боролася і не поборола. Квітує теж першорічка Тофі. Ось так продовжує своє квітування троянда Цезар. В ногах у неї тут Квіксільвер. Тримає безкінечно свої квіти. Вже другий тиждень пішов, як вона квітує. Нарешті тут заквітував Бельведер. Бельведер теж захворів дуже цього літа. Не хотів ніяк виходити на другу хвилю, видав буквально кілька китиць. Але і за те йому дякую. Purple Lodge теж не дуже рясний в другу хвилю, хоча не хворіє. Він, в принципі, ніколи не буває рясним в другу хвилю. Ну і на другу хвилю вийшла трояндочка Максим. Вже вона понищилася спекою. Ось це робить спека і роса. Крупна гарна квітка, але їй вже четвертий день десь, третій, четвертий день. Неймовірно красива китиця.
Троянди Мадам де Сталь. Прекрасна троянда, шикарна. Те, що я не встигла її, звичайно, підв'язати, вона вляглася мені на троянду Kensington Garden. Але разом вони виглядають дуже гарно. У мене ще тут кущ росте ірги, який все хоче своїм гіллям прикрити. Це красуня вже відквітувала це. А, як ж тебе? Забула назву, вилетіла з голови. Що з тою пам'яттю робиться? Августа Луїза. От, Августа Луїза. Корал Ріва, Марі Кюрі. Це Марі Кюрі. Лондон Ай. Тут такий куточок в коралових тонах у мене. Десь там от корал. Як ж ти називаєшся? Корал желе. Корал желе. Фруфрутант Джекі. Фруфрутант Джекі. Джекі. Дуже красива троянда, теж треба підв'язати. Поступово розкривається Байландо. Переміжку з Сюрір дю Хавр. Вони такі схожі трошки між собою, хіба різні форми квіти має. Але загалом вони подібні по кольору і так дружно одна біля другої заквітувала, ще й гілками перемішались. Перепрошую тут за робочі моменти, відра стоять. Вчора працювала, обрізала. Нарешті відкрилася трояндочка Blue Girl. Вона росте в мене у повній тіні від яблунь і все одно умудряється квітнути. Нерясно. Видає там буквально по 2-3 квітки на хвилю. Я знаю, що вона може краще, тому буду її пересаджувати. Ось тут зацвітає теж зрізочна троянда Unforgettable. Теж її треба пересаджувати, бо тут в тіні яблуні вона ніяка.
А ось так у другу хвилю заквітувала троянда The Ancient Mariner. Небагато квітів, буквально 3-4 квітки, але троянда першорічка, тому сильно багато від неї не очікую. Дуже красиво, мені сподобалась ця троянда. Тут на штамбі квітує троянда Дені Хан. Дуже гарно тримає свої квіти. Посадка весна цього року, цього штамбу, але квіти тримає чудово, що в спеку, що в дощ. Тут на неї дощ не дуже попадає, правда, бо тут дашок зверху. Але квіти в неї шикарні. І квітує безперервно цілий сезон. Покажися. Ай! Покажися. Сонце світить, я нічого не бачу, що я там вам показую, але троянда шикарна. Колись у мене був кущ Теніхана, я його викопала і подарувала. А тепер мені заманулося штамб. І от на штамбі ця троянда поводить себе шикарно. Вона квітує безперервне ціле літо. Рясна червона шапочка. Красуня. Така яскрава, яскрава, яскрава червона трояндочка. Дуже чудовий сорт, високорослий, сильнорослий, рясно квітучий. Добре тримає квіти. Ось зацвітає троянда чотирьох вітрів. Троянда дуже вимерзла цього року в мене, була сильно обрізана, тому що перше квітування, що друге, дуже таке скудне. Буквально кілька. Оце вона теж, це її бутончики. І ось тут. І оце все. А тут зацвітає на другу хвилю, вийшла троянда Out of Rosenheim. Вигнала мені китицю висотою 1,60 м, але бутонів дуже-дуже мало порівняно з першою хвилею. Ну і травіата. Красуня травіата. Дуже поволі відкриває свої квіти. Ось такий загальний вигляд моїх трояндових хащів. Трояндочки дуже порозросталися на осінь. Монмартр, Frozen Summer House.
Сиріл. Ну і бріоза. Ось тут квітує Шекспір. Подивіться, які величезні квіти в нього на другу хвилю. Більше, ніж моя долоня, сантиметрів 12-13 квітка. В першу хвилю вони були набагато дрібніші. І ось тут квітує другорічка Інститут Люм'єр. Тут її задавили зі всіх сторін, і вона поки що не може показати всю свою красу, ну, але що може, те показує. Ось це теж її китиця. Досить височенька, 1,60 м. Не знаю, чи заквітує, чи ні, але будемо сподіватися, що заквітує. Бо внизу квіти вже є. На цьому буду прощатися. До нових зустрічей. Усім спокійного, мирного дня.